Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською. І сьогодні ми спробуємо продовжити проходження української гри під назвою «Existentia». Я не планував її проходження, але оскільки люди просять, оскільки було досить чимало хороших відгуків та переглядів, я вирішив все ж допройти цю гру, тим більше, як виявляється, вона досить, досить невелика. Отже, минулого разу ми зупинилися у цьому будиночку. Тут ми знайшли можливість переночувати, ну або трішки відігрітися, можливо, навіть так. І, думаю, нам потрібно рушати далі. Давайте шукати якісь ще шляхи. Так, ми прийшли звідти. Тут у нас якась водичка, лавочка, хтось сидів тут, багаття палив. Ну так, тому що у нас тут була і запальничка, яка нам дозволила та й трішки відпочити, відігрітися. Так. Здається, це схоже на якусь доріжку, так? Дивно, правда, чому ця дорога йде з озера та й закінчується там на озері. Давайте підемо подивимося, що у нас тут. Можливо, кудись ми та й вийдемо до якогось світу цивілізованого. Наскільки 3 дні ми тут блукаємо, а все, що змогли знайти, це ось цю занедбану хатинку, в якій практично нічого та й немає. Все сухе чомусь. Дивно, звичайно, але як бачите, всі-всі дерева повисихали, ну, можливо, із-за того, що у нас там була якась ядерна катастрофа, війна чи що. Хто його знає, що там було. Ми просиділи в бункері, чекаючи, поки це все завершиться. І, схоже, ми дісталися до якоїсь залізниці. Так. Так, у нас там щось є. Не бачу, щоб там дорога кудись продовжувалася. Це, звичайно, дуже дивно. Чому вона на залізниці завершується? Ну, давайте підемо подивимося, що тут у нас. Якийсь залізничний переїзд.
Я пам'ятаю, як ці ядучо зелені вагони випльовували сірі маси безликих людей. В цих квітучих літніх лісах всі вони намагалися знайти щось дивно загублене. Їм здавалося, що з самого народження Левіафан замкнув їх в клітку з бетону та сталі і примусив підписати суспільний контракт, ціна якого свобода. Я знаю це відчуття. Я сам був таким. Щось я не дуже зрозумів, що стосується цих вагонів. Розбиті вікна. Закритий переїзд і чомусь поїзд залишився ось тут. Скажу лише одне, що текстурка поїзда дуже сильно не оптимізована. Просто жахливо як, і тому дивитися на нього неможливо. Тому ми не зможемо його дослідити. Нам прийдеться рухатися вперед. Сподіваюсь, там є прохід, ні? Схоже, що ні. Схоже, що там кінець. Потрібно перебратися через річку, але вже не цим шляхом. Ну так. Цікаво, чому цей міст обвалився, якщо це мостом, звичайно, можна назвати. Щось таке незрозуміле. Ось тут у нас є якась доріжка. Напевно, нам по ній. Зараз спробуємо перебратися через річку. Можливо, просто перейти, чи що. Нічогісінько зеленого не залишилося. Ух ти. Що це таке? Увага. А от тільки для персоналу. Нам потрібно знайти скріпку. Де ж ми її знайдемо то? Можливо, вона в поїзді є.
Можливо, десь тут. Хто ж його знає, де воно? Ще відкрите то. Ну, я думаю, що десь біля поїзда, тільки як ж туди залізти? До нього то. А можливо, ще десь є якийсь прохід. Я не знаю. Давайте шукати. На цих каміннях? Та ні, напевне. Тут нічогісінько нема. В хатині також ми, здається, все передивилися, що тільки було можна. Можливо, хіба що ось там? Ось там на щось є. Позначки якісь. Кропоткіно 5 кілометрів і Арта 23 кілометра. І якась станція. Ага, зрозуміло. Заправно. Почав кашляти. Не треба було так часто змінювати респіратор. Під час привалу у внутрішній кишені рюкзака знайшов пару, як не дивно, сухих і давно забутих мною сигарет. Думаю, гірше не буде. Ну, не знаю, гірше, не гірше. Хоча, що тут уже чекати? Станція автозаправна. Що ми тут можемо знайти? Скріпку зможемо знайти? Так, якийсь автомобіль. О! Там щось є, здається, ні? Чи нічого немає, що нам потрібно? Просто відкрилося та й все. Ні, щось є. Нас пограбували. Поліція сказала, що сейф відкрили за допомогою коду. Спершу подумав на нову касиршу, але тепер сумніваюсь. Цим великим зеленим очам хочеться вірити. Грабіжники цілком могли підібрати комбінацію. Думаю, багато хто знає рік заснування компанії. Не те, щоб я дуже переживав, страховка у будь-якому разі покриє. Переживає за новеньку. Подобається вона мені. Обов'язково запрошу її кудись, якщо її не посадять, звісно. 15.06.1979 рік. Хоча будемо знати, в які часи це все відбувалося.
Автомобільні номери, не подивишся, нічого не видно. Є тут якась кріпочка, а? Нічого такого. Якось, може, на саму заправну станцію зможемо зайти. Пограбовано. Так, закрито. Але насправді відкрито. Відкривайтесь, дверцята. Так, ліхтарик. А, у нас же не ліхтарик. Ну, звичайно, ліхтарик то у нас завершився. Але у нас є запальничка, яку ми знайшли. Сейф. Рік заснування компанії? Рік заснування компанії. Артанія сьогодні. Вестернізація дісталася й до нас. Різка зміна політичної ситуації у нас в Артанії привела до небувалого досі потоку інвестицій. Тепер, коли західний світ вже не дивиться на нас через призму залізної завіси, його погляд сповнений цікавості. Європейські та американські компанії в погоні за новими ринками стрімко рвуться на наші терени. Ми люди, що ніколи не пробували на смак розчинної кави та солодкої зубної пасти, стали напрочуд вигідним капіталовкладенням. Перед нами відкрились великі перспективи, та з іншого боку на горизонті видніється багато викликів та проблем у сфері економіки, які потребують пильної уваги. Так, вересень 1992-го. 92-го? А там Національна газета номер 1. Це що, підказка там чи що? Не знаю, а ще подивимося, що тут у нас є. Пошукаємо, можливо, ще щось знайдеться. Але, можливо, ось це якраз записка, це і є розв'язка. Знову ця Чері Вері. Водичка. Так, більше нічого тут не видно. Давай йдемо, подивимося ще раз. Ще раз на дату. А відкрити всередині не можна, ні. 15.06.1979. 15.06. 15.06.79. 15.06.79.
А, у нас ще тут є. Тю, от. Ми працюємо кожен день. Ту-ту-ту. Ну ось, напевно, це 1929, можливо, це компанія. 1929, напевно, не це було. А ну давай спробуємо 1000. Чи як там? Ну так, 1929. Так, ось воно. Це було правильно. Я думав, що 79. Так, що у нас тут? Документи. Звісно, хлам, а от скріпка згодиться. І ось у нас є скріпочка. Так що ми можемо прибратись на той берег. Зараз головне би знайти тільки вихід. Так, цікаво, там є якийсь прохід? Я не знаю. Спробуємо спуститися. Цікаво, зможемо тут ми зійти, щоб не обходити? Схоже, що не дуже. Схоже, що нам прийдеться проходити біля цього лагучого поїзду. В принципі, періодично, можливо, ви можете відчувати ось такі просідання. Ну, це трішки, я так розумію, не дуже ідеальні текстури. Ось, і я записую 60 FPS, там є цілих два рази більше, ось, але періодично ось такі просідання практично до нуля. Не знаю від чого. От, наприклад, ось цей поїзд, я так розумію, ця текстура поїзду, не, ось ще деякі текстури. Вони <laughs> не найкращої якості по оптимізації. Ну, але спробуємо все ж продивитися до кінця, що нас тут чекає ось за цими воротами. Все відкрилося, так? Ну що ж, ось у нас річечка. У такому тумані я не знайду дороги додому, тільки якщо... Якщо що? Якщо що? Я ж не знаю, що ти собі задумав. А це що таке? Що це за сліди рук?
Так, цікаво, ми можемо туди нагору вилізти? Новенький! Сьогодні твоя перша зміна, і мені доручили провести тобі інструктаж, але оскільки в мене виникли невідкладні справи, замість особистої зустрічі залишаю тобі детальну письмову інструкцію. Сподіваюсь, ти нічого не наплутаєш і не спалиш тут все, інакше нас обох звільнять. Кожна кнопка відповідає за налаштування певних характеристик мережі. Кнопка може відповідати за одне або декілька з цих налаштувань. Основні налаштування відбуваються на другій панелі. Та що більше. Все, що потрібно тобі. Підібрати потрібні налаштування. Ось схема. Тю, що це таке? <laughs> Не питай мене, як воно працює, я не знаю, просто зроби, як на схемі. І не забудь переключитись на потрібний силовий кабель, інакше проводка точно згорить. Після того, як закінчив, натисни велику червону кнопку в самому низу панелі. Якщо ти все зробив правильно, лампочка над головним входом загориться зеленим. Успіху. Ух ти, це буде, напевно, непросто. Так, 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 так. Пу-пуру-пуру-пу-пу. Основні налаштування відбуваються на другій панелі, та що більше. Нам потрібно чайник, потім якийсь грибок і чайник. Так, тільки де це воно знаходиться? Не знаю, зараз подивимося. Вилізти туди можемо? Не можемо. Та що більше? Це ні. Так. Вогнегасник. Ти спав чи що? А це що таке? Що за створіння? Без вух, але з рогами. Чертівня якась. Пічка. Так, мені повезло, що тато відправив мене не у звичайну школу, а в художню. В шуфляді я знайшов маленьку коробочку білої крейди. Я намалював на стіні хатинку, яку ми з татом нещодавно минали. Тато каже, з мене міг би вийти художник, якби не війна. У цьому лісі мені якось не по собі, тривожно. Це, напевно, ось ця хатинка, в якій ми були, але вона, здається, не біла була? Не знаю. Тато пішов ще раз обшукувати будівлі довкола. Залишив мене самого. Мені страшно. Я постійно чую його голос. Сьогодні він мені снився. Він сказав, що ми з татом погані. Хто сказав? Хто його? І що він прийде за нами? Цей ліс? Це його ліс. Його очі стежать за мною з малюнка на стіні. Він близько. Я відчуваю холод, який його супроводжує. Тата досі немає. Невже він знайшов його? Я забарикадував усі двері. Я не можу думати ні про що, окрім нього. Я відчуваю його. Відчуваю.
Він тут. Тук-тук. Це я. Відкривай. Знайшов банку груш. Немає тут ніяких груш. Нічого немає. Тобі не дістатися до мене. Тобто це записки якогось хлопчика. Записки якогось хлопчика. А ось це створіння, це те, яке хлопчик бачив чи що. А ось ця хатинка, це те, що він говорив про хатинку. А мені здається, ця була не біла. А можливо і біла, я не пам'ятаю. Так, тут у нас щиток. Тут ми можемо, напевно, могли би вийти, але нам потрібно ось покрутити щось. Покрутити, повертіти. Так, отже. Повинен був бути чайник. А як воно перемикається? Ох, нічого собі, та тут загадочки просто на мільйон. Просто на мільйон. Чайник. А як воно перемикається? Чайник, грибочок, я пам'ятаю, був. А давай все подивимося відразу. Всю схему. Чайник, грибочок, чайник. Далі у нас торт, вимикач і прапорець. Так, собі записати чи що кудись, то забуду. Так, і потрібно не забути про якийсь силовий кабель. І потім червону кнопку. Досить непросто догадатися, що від нас хочуть. Силовий кабель. Де на нього перемикнутись? Ось це чи що? Так, ось це перемикач на цей силовий кабель. Ну, це зрозуміло. Далі нам потрібно десь знайти, як це все. 1, 2, 3. А, хоча 5, так, дійсно. Значить, тут треба чайник увімкнути. Ось, зрозумів. Чайник. Далі у нас тут повинен бути грибочок. Я тут грибочка не бачу. Якісь всі по два.
А, ну, в принципі, логічно, так? У нас тут повинен бути ось цей чайник увімкнутий. Далі чайник з грибочком. Далі тортик і вимикач, так? І, в принципі, ще ось тут щось повинно бути якось. Ні? Ось ось цією штукенцією, куди її? Незрозуміло. Можливо, їх всіх понатискати. Не працює ще червона кнопка. Можливо, це ця червона кнопка повинна бути. Але велика червона кнопка. А, можливо, ще щось тут покрутити треба, я не знаю. Щось крутимо безкінечно. Так, ну що ж, давайте докрутимо. Може, воно щось дасть. Ну, кнопочки нібито повинні бути усі підняті, окрім тих, які є у нас в нашій схемі. Так. Просто треба перевірити, чи воно дійсно все піднято. Ось, і ця далі середня. Оця повинна бути і вирішальною. Ура! Навіть після 10 років важкого очікування старі механізми все ще працюють. Серце електростанції забилося з новою силою, а по її судинах розлився струм. Просто треба було ту кнопочку натиснути і та й все. Чого, я тут крутився, вертівся. Зрозуміло. Ну що ж, на цьому ми завершимо наше сьогоднішнє проходження. У нас уже є електроенергія. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати. Я думаю, ми пройдемо цю гру. На цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Бувайте!